Ось така бджолохатка получилася. Значить, її розміри: довжина получається два шістдесят, ширина два тридцять і по висоті два п'ятдесят. Зараз більш детальніше подивимося, як вона виглядає зі середини. Зізовні практично все видно. Покажу, як влаштовані наші вулики. Отже, заходимо всередину і бачимо ось такий простір для роботи з бджолами, для сну на бджолах. Тут є е, один лежак з одного боку і другий лежак. Під тими лежаками знаходяться вулики. Зараз покажу, як їх обслуговувати і як до них добиратися. Отже, для обслуговування вуликів передбачений ось такий лежак. Цей лежак знімається, перекладається на інший лежак і є ось такі стелинки. Тут між тими стелинками і ось цим лежаком можна на зиму дати якусь подушку, якусь ковдру для утеплення бджіл всередині. Щоб добратися до вулика, ви просто тепер піднімаєте стелинку, і тут, виходить, є е, пази для того, щоб ставити рамки. Значить, один такий вулик, якщо він розрахов... якщо під лежаком три вулики, в один такий вулик влазить шістнадцять стандартних даданівських трьохсотих рамки. Ось. Далі це все діло закривається. Обслужили ви бджіл, закрили повністю е- вулик стелинками. Ось таким чином. Тут поклали або ковдру, або подушку якусь на зиму. Закрили вулик один. Потрібно вам добратися до другого вулика. Відкрили таким чином другий вулик і все те саме. Тобто добиратися до вуликів, я думаю, ви зрозуміли. Ось. Є така подушка, йде в комплекті з одного і з другого боку. Ну і місця досить достатньо, щоб лягла ой, одна нормальна, плотна людина. Ну, я не плотний, я важу сімдесят кілограм. Ну, сто сто двадцять кілограмовий мужик тут без питань ляже. І ось як так воно виглядає. Ця бджолохатинка вже придбана, чекає на свого клієнта, має з дня на день приїхати. На черзі ще дві штуки. Отже, кого цікавить, можемо виготовляти для вас. Звертайтеся. Всім добра!